У неділю, двадцять шостого січня, в Chicago з ініціативи Українського конгресового комітету Америки, відділ Іллінойс, відбулося волелюдне народне віче на підтримку київського Євромайдану та народу України у боротьбі проти диктатури нинішнього режиму.
Вашої місії, від наших спільних завдань. А тепер дозвольте мені сказати кілька слів англійською мовою, щоб засоби масової інформації Америки.
Учасники народного віче, яке відбулось біля Українського культурного осередку, акцентували увагу на цілеспрямованому встановленні диктатури владними структурами України та брутальності її силових структур, що призвело до смертей протестувальників Євромайдану в Києві. Українці Chicago закликали уряд Сполучених Штатів Америки, міжнародну спільноту негайно ввести персональні санкції проти можновладців та відповідальних за вбивства і викрадення активістів Євромайдану, а також брутальні дії та стрілянину по журналістах та мирних протестувальниках. Учасники віче вимагають від діючої влади в Україні якнайшвидше припинити всілякі насильницькі дії та цивілізовано вести себе журналістами та мирними протестувальниками Євромайдану, сісти за стіл переговорів, покарати винних у злочинах проти протестувальників. На віче були присутні конгресмен Сполучених Штатів Америки Майкл Куіглі та гість з Сумщини, народний депутат України Олег Медуниця, який є заступником коменданта Євромайдану в Києві. Наші кореспонденти під час вічі поспілкувалися з його учасниками.
Знімальна група U A nine T V знаходиться на Майдані, який був організований Українським конгресовим комітетом тут, в Chicago. Зійшлося дуже багато людей, які підтримують Майдан і які серцем і душею з Україною.
Дозвольте мені сказати кілька слів англійською мовою, щоб засоби масової інформації Америки могли почути, які є в нас вимоги, прагнення до американського уряду. Ladies and gentlemen, the Ukrainian Member of Parliament, Oleg Medunitsia, the Vice Commander of Maidan, will be in Washington, where he will be meeting with the Congressional Ukrainian Caucus, with senators, with the National Security Council, the State Department, and other government leaders with one message, that America must stand with Maidan.
That America needs to be on the side of the people.
Ми підтримуємо український народ.
Дуже важливо, щоб ті люди там відчували не тільки нашу суспільну підтримку, фінансову підтримку, але в першу чергу духовну підтримку.
Світ жахнувся тими подіями брутальними від українського уряду.
В ніч, коли були ті вбивства, тільки один священник був на місці на Майдані.
Схаменіться, панове в уряді України і члени партії регіонів.
І кажуть, знаєте, це є так само певна річ, яку ми мусимо дбати всюди, де тільки ми можемо.
Чи ви хочете, щоб ви йшли в історію з Гітлером і зі Сталіном?
Молитва не має простору ні часу, вона є поза межами, бо вона є з Богом. Дуже важлива річ. Ми дякуємо самопомочі всім, що ем бі Financial, всім організаціям, які підтримують.
Подивіться, що там відбувається, знущання над людьми. Це є жах.
Ці люди, які на Майдані вже два місяці відстоюють нашу волю, майбутнє нашої нації. Слава їм! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні надійшла добра вістка, що по Східній Україні, по Центральній Україні демонстранти або наблизились, або вже зайшли в адміністративні будівлі і проголосили Народну Раду. Мені надзвичайно приємно, що в моєму рідному місті Суми мої виборці, які обрали мене до Верховної Ради, сьогодні зробили це так само у приміщенні обласної ради. І фактично деморалізували правоохоронців, які без бою полишили приміщення і зайшли туди депутати місцевих рад. Потім зайшли люди і зробили свою справу. Але перед цим чотири години стояли на морозі, який мінус двадцять по Цельсію.
Буде головою фінансово-допомогового комітету.
Я зараз розмовляю з паном Богданом Ватралем, який слідкує і переживає за нашу рідну Україну неньку.
Те, що ми сьогодні зберемо, буде розподілено, ми його очолюємо на цю фінансову допомогову комісію.
Це дуже нас турбує, то, що діє в Україні.
Зараз я попрошу до слова.
Це безпосередньо навіть впливає на, на родину наших працівників. Одна працівничка, її брат тепер сидить в тюрмі, його засудили на два місяці, а будуть далі його засуджувати за два місяці.
Зараз до слова я попрошу пані Любу, яка очолює групу молитв жінок у молитві.
А другий брат одної працівнички був стрілений гумовими кулям, кулями.
Всі ми знаємо, що молитва – це наша найбільша зброя проти ката.
І це дуже стид і ганьба, що такі речі ще діють в Україні.
Банду геть!
В країні має бути демократична, незалежна держава.
Банду геть! Банду геть!
І ми би дуже бажали, щоб люди не стратили своє життя, щоб люди не терпіли, і щоб, щоб уряд слухав до волі людини.
Банду геть! Банду геть!
Ми, ми з братом туди поїхали за свої кошти. Нас ніхто, ні, ні, ніякі ні банки, ні організації, практично ніхто нас не профінансував. Ми взяли свої кошти і ми туди поїхали. Заключається в тому, що ми поїхали туди за, заради місії. Наша місія була, щоб туди поїхати, людей розігріти, з людьми танцювати. Навіть коли ми виступали на сцені, ми просили організаторів, аби нас пускали на площу, щоб ми з людьми коломийки танцювали на площі. Вони побоялися, бо ми навіть на своїх очах бачили, коли вони тітушків лапали.
Але все рівно ми взяли, кожного дня виходили і прямо на площі з людьми танцювали. Ми їм показували, що як би не було, українська кров лється, що тут, що в Україні, що, що в інших країнах, нема різниці де.
Хочу сказати, щоб Януковича взагалі забрали з президента, бо він не є президент, він є бандит, він є насильщик людей нашого, нашої України.
Це справді, як сказали молоді хлопці, ми повинні проривати ту інформаційну блокаду. Це зараз можна робити. Інтернет дозволяє, соціальні мережі. Є такий сайт янукович крапка інфо. Люди на Україні збирають дуже багато інформації про цю бандитську владу, про їхні рахунки, про їхні бізнеси, про іміджеві компанії тут в Америці, можливо в Chicago, ми ще не знаємо, які працювали на відбілення цієї влади. Це треба перекладати на англійську мову і подавати всюди.
Будемо закінчувати.
Ми слідкуємо за подіями Майдан з моменту, як він почався, і дуже переживаємо за долю нашої України і людей, яких там є.
Христос рождається.
Серце розривається на частки, коли бачиш людей замордованих, які віддали своє життя, тих молодих людей, які народжені з моменту, коли Україна стала незалежною.
Шановна моя Україно, мені чисто випадково попало розмовляти через родину з Олесем Донієм, який мені свого роду і сказав такі речі, що військові експерти, дивлячись на ті постріли, що робляться, я особисто хочу підняти.
Вони роджені в незалежній Україні, і на сьогоднішній день вони далі воюють за свободу нашої держави.
Коли я їх питаю, а навіщо ви підтримуєте антимайдан? Невже ви хочете мати президента, який сидів в тюрмі? А вона мені каже, ну, це ви бандити, ти знаєш, що ти є? Ти є бандерівка, ти є фашистка. Ви хочете наш Київ зробити фашистським? А я кажу, чому ви так, пані, до мене говорите? А тому що нас тут, нам тут показують, і вона мені висилає відео. Ви вірите? Мене серце зжало.
Зміни, пані Оксано, повинні відбутися в нас самих.
Пісню, нашу перлину бандуру, Шевченкові слова, наш кобзар ніхто не здолає.
Я дуже вам дякую, тому що ви журналіст, і я журналіст. Ви така достойна жінка, яка закликає до єдності. І я давно це роблю.
Ми сильні духом, наш народ переможе.
Ми не повинні перекривати дихало одне одному, а робити так, як кличуть.
Слава Україні!
Майдан – це є об'єднання.
Ще одно маємо слово.
Це є об'єднання, символ об'єднання.
Ми запрошуємо до слова представника громадської організації «Істина».
Я закликаю всіх, хто почує, хто побачить. Ми є одне серце сьогодні, яке мерзне, якщо на
Пан Кульчицький.
Христос рождається.
Майдані. І тут, але ми дістаємо тут дуже маленьку частку тої, того холоду, того болю, бо ми і не всі можемо бути там на справжньому Майдані.
Шановне товариство, так, шановне товариство, як ми знаємо, ми бачимо, Україна відроджується також.
Але чим можемо, ми допомагаємо. Тримайтеся, брати і сестри наші на Майдані. Ми з вами.
Революція Гідності успішно продовжується.
Це абсолютно твереза думка.
I support Maidan. I support the Ukrainian people in their struggle for democracy and for freedom.
Ми сьогодні зібралися тут в Chicago, щоб підтримати наших українців, нашу Україну, яка є зараз на Майдані. Що ви можете сказати по цьому поводу?
Ну, звичайно, Як всі українці, ми дивимося тут всі інформаційні засоби, інтернет, телебачення і таке інше, преса.
В Chicago. Яка, як це має виглядати? Я дуже апелюю до наших організацій, щоб подбати, щоб надрукувати великі портрети всіх наших, що вже погибли і поховані.
І ми всі підтримуємо українську громаду і боляче дивимося на ті знущання над українським народом, на той народу вже просто надоїло то все.
І піти, і прикріпити це до паркану конем.
І, і хочеться жити в правовій державі і мати незалежну вільну Україну.
І щоб ми йшли і ставили свічки і квіти.
Слава Україні!
Для підтримки Майдану, для підтримки вільного слова. Це дуже важливо, тому що ми живемо в демократичній країні, і тут демократія на першому місці. Тому я вважаю, що на Україні теж має бути вільна думка, щоб людей не мучили, так як їх мучать. Це жах дивитися на таке. Я вважаю, що мусить ця влада піти звітам і має народ правити вільним словом і вільним висловлюванням.
Україні дзвонять дзвони, вітром линуть срібні тони, вітром мають рідні прапори, блиском сяють з неба зорі. Нарід йде, вітром мають рідні прапори, блиском сяють з неба зорі. Нарід йде, дрижать правди супостати, бо настав вже час розплати, бо за тюрми і кайдани будуть сльози, смерть і рани ворогам. Бо за тюрми і кайдани будуть сльози, смерть і рани ворогам.